Морська свинка Жила колись на світі королівна, і була в палаці висока вежа, а в ній зала з дванадцятьма вікнами, що дивились на всі сторони світу. Як вона бувало зайде в ту залу і гляне навкруги. То бачить усе своє королівство. Гляне в перше вікно бачить краще, ніж усі люди. Гляне в друге ще гостріше, третє ще ясніше і так аж до дванадцятого. Крізь те вікно. Вона могла бачити все і на землі, і під землею, і ніщо від неї не могло заховатися. А ще вона була дуже гарна, не хотіла нікому коритися, а лише сама над усіма панувати. Той оголосила: тільки той буде її чоловіком, хто зуміє так Сховатися, що вона його не знайде. Але хто заховається так, що вона його відшукає, тому зітнуть голову і на палю настромлять. Перед замком стояло вже дев'яносто сім паль із мертвими головами і довгий час. Ніхто не з'являвся, щоб спробувати щастя. Королівна була задоволена і думала ось тепер я вже буду до віку вільна. Коли раптом приїжджають три брати спробувати щастя. Старший подумав. Що найпевніше буде сховатися в печі, де випалюють вапно. Але королівна помітила його в перше вікно, звеліла витягти і відтяти голову. Другий сховався в палацовому льоху. Вона й того відразу побачила, і голова його прикрасила дев'яносто дев'яту палю. Тоді виступив перед нею третій і попросив, щоб дала йому день на роздуми, і щоб його помилувала два рази, як знайде, і лише за третім разом, коли йому не пощастить, хай робить із ним що хоче. Він був такий гарний і прохав так щиро, що вона сказала гаразд, я згодна, але ніщо тобі не зарадить. Другого дня він довго думав, де б сховатися, але не придумав нічого. Тоді взяв рушницю і пішов полювати. Побачивши ворона, він націлився на нього і тільки но хотів вистрелити, як ворон крикнув Не стріляй! Я тобі в пригоді стану. Він не вистрелив і пішов далі. Аж бачить озеро, а в озері величезна рибина. Що випливла з глибини на поверхню. Коли він прицілився, рибина гукнула до нього Не стріляй у мене, я тобі в пригоді стану. Він не вистрелив, і рибина пірнула у воду. Йде він далі, аж назустріч йому шкутильгає лисиця. І просить його. Любий мисливцю, витягни мені тернину з ноги. Тернину він витяг, але лисицю хотів убити і здерти з неї шкурку. Та вона сказала: Не вбивай мене, я тобі в пригоді стану. Юнак пустив її, а ввечері вернувся додому. Другого дня він мусив уже ховатися, та, хоч як сушив собі голову, а не придумав нічого. От він пішов у ліс до Ворона та й каже Я тебе пощадив, тепер ти порятуй мене, навчи, де мені сховатися, щоб королівна не побачила мене. Ворон схилив голову і довго-довго думав. Нарешті прокрякав. Придумав. Приніс яйце зі свого гнізда, розбив його на дві половини і сховав туди юнака. Потім стулив обидві половинки докупи і сів на яйце. Подивилася королівна в перше вікно. Не побачила, подивилася у друге, третє, не видно, і вона злякалася неабияк, аж коли глянула в одинадцяте, тоді вгледіла, де він. Звеліла застрелити ворона, а яйце принести і розбити, і юнакові довелося звідтіль вийти. Королівна сказала, Один раз я тебе помилую, але як не придумаєш чогось кращого, ти пропав. Другого дня пішов юнак на озеро, покликав рибину і сказав Я тебе пощадив, тепер ти порадь мені, де сховатися так, щоб королівна не знайшла. Рибина думала, думала, нарешті каже Є таке місце, я тебе сховаю у своєму череві. Проковтнула його рибина і пірнула на самісіньке дно озера. Королівна дивилась у всі вікна і, не побачивши його навіть крізь одинадцяте, дуже стурбувалась. Проте, в дванадцяте таки, побачила, де він. Вона звеліла рибу впіймати, розпороти і витягнути юнака з черева. Можете здогадатися, що було в того бідолахи на серці? А королівна сказала. І Вдруге я дарую тобі життя, та все одно твоя голова буде на сотій палі стерчати. Третього дня йде він з важким серцем у поле і зустрічає там лисицю. Ти знаєш усі найтаємніші схованки, сказав він. Я тебе пощадив, тепер ти порадь. Де мені сховатись, щоб королівна не знайшла? Важка це річ, сказала лисиця і задумалась. Нарешті скрикнула, придумала. Повела юнака до одного джерельця, пірнула в нього і винирнула вже не лисицею, а крамарем, що торгує товарами. Юнак також пірнув у воду і став. Маленькою морською свинкою. Тоді крамар пішов до міста на базар продавати славне звірятко. Зібралось багато людей подивитись на нього. Нарешті прийшла й королівна. Тваринка дуже сподобалась їй, і вона. Купила свинку за великі гроші, а крамар шепнув свинці Як королівна підходитиме до вікна, то ти швиденько заліз їй під косу. І ось настав час, коли королівна мала його шукати. Вона підходила до всіх вікон підряд, від першого до одинадцятого і не побачила його. А коли і в дванадцяте не побачила, то її охопив великий страх. І гнів вона так брязнула по вікнах, що всі шибки порозлітались і задвигтів увесь палац. Відступивши від вікна, вона почула. Що під косою в неї сидить морська свинка. Королівна схопила її, жбурнула додолу і крикнула Геть мені з очей. Свинка побігла до крамаря, тоді обоє мерщій подалися до джерела, де обмились і вернули собі звичайну свою подобу. Юнак подякував лисиці і сказав Ворон і рибина дурні бовдуряки проти тебе, тільки ти вмієш як слід викрутитись. І пішов просто до палацу. Королівна вже чекала його і змирилася зі своєю долею. Справили. Весілля і юнак став королем, володарем цілого королівства. Він так ніколи і не сказав дружині, куди заховався третього разу і хто йому допомагав. Отож королівна гадала, що то була його власна вигадка. А тому дуже поважала його, подумала, він розумніший за мене.